Вітаю вас в ефірі програма «Актуально», у студії Олена Павловець. Освіта визначає рівень розвитку держави. Освітній процес укотре зазнає змін як у школах, так і на рівні дошкільної освіти. Тема сьогоднішнього випуску – сучасне дошкілля Кривого Рогу. Гостя нашої студії – начальниця відділу дошкільної загальної середньої позашкільної освіти, виховної роботи та охорони дитинства Департаменту освіти і науки Наталія Намінат. Пані Наталія, вітаю вас у студії.
Добрий день.
Отже, розпочнемо з питання, яка мережа садочків існує сьогодні.
На сьогоднішній день у нас у місті мережа закладів дошкільної освіти стабільна. Не скорочена, не ліквідована ні одного закладу дошкільної освіти. Сьогодні працюють у нас сто п'ятдесят два заклади дошкільної освіти комунальної форми власності, також дев'ять закладів загальної середньої освіти з дошкільними підрозділами і маємо також два навчально-реабілітаційні центри, які всі перебувають в комунальній формі власності, всі функціонують. В якій формі це вже якби інший підход, але на сьогоднішній день ось ми маємо. В цих закладах виховується у нас на сьогодні сімнадцять з половиною тисяч дітей. На жаль, ситуація, ну, тенденція пішла до зменшення кількості дітей, ми розуміємо, ну, багато причин є цьому. Якщо три роки по тому у нас було двадцять тисяч дітей, то на сьогодні ми маємо сімнадцять з половиною. Це і зміна міграційних процесів, це і війна, це і пандемія. Тому ось на сьогоднішній день така ситуація. Але кількість садочків залишилась тою, якою була попередньо.
А які типи дошкільних закладів у нашому місті? І скажіть, чи є у батьків можливість обирати той чи інший садочок за певним типом або напрямом роботи?
Ми маємо досить розгалужену мережу закладів дошкільної освіти за різними типами і напрямами роботи. У нас на сьогоднішній день з метою забезпечення і надання от корекційної допомоги дітям працюють шістдесят шість садочків, це майже п'ятдесят відсотків, з корекційними групами для дітей з особливими освітніми потребами, які мають порушення опорно-рухового апарату, які мають порушення зору, мови, слуху, інтелекту. Працює десять інклюзивних груп для дітей з складними порушеннями і шістнадцять закладів дошкільної освіти з санаторними групами для дітей з захворюваннями шлунково-кишкового тракту, для дітей з захворюваннями ендокринної системи та для дітей тубінфікованих дітей.
Ось така. Є заклади, які працюють за різними напрямами роботи. Це двадцять дев'ять закладів художньо-естетичного спрямування, фізкультурного, оздоровчого, гуманітарного. Тому вибір для батьків є і є можливість подумати, куди віддати дитину.
Навчальний рік для дитячих садочків розпочався в умовах війни. Наскільки було важко організувати взагалі і освітній процес для дітей, так само, як і для вихователів?
Да, дійсно, з першого вересня розпочався освітній процес, так як в школах, так і в садочках розпочався в дистанційному форматі. Всі рекомендації міністерства, всі рішення наших місцевих органів говорили про те, що ситуація така, що треба працювати дистанційно. Але це не було для нас якимсь, ну, таким, ну, страхом або несподіванкою, тому що пандемія, карантин нам показали, і ми в тому, про те, що треба цю форму навчання ну, поглиблювати, розуміти і впроваджувати. Нікуди ми не дінемось від сьогоднішньої ситуації. Тому е, той досвід, який ми вже набули з двадцятого року, дав нам можливість на сьогоднішній день е, впроваджувати таку форму, як дистанційну освіту. Е, були свої складнощі, як і для батьків, так і для педагогів. Е, нікуди ми від цього не дінемось. Це інформаційне забезпечення, це і навички вихователів, це і навички батьків е, інформаційного плану, це і підключення до інтернету, якісь ситуативні можливості. Тому, але працюємо, і ця форма є, і наскільки довго вона ще буде, ну, побачимо, життя покаже.
Коли ж розпочався перший етап, скажімо так, відновлення роботи садочків в режимі офлайн?
З початку календарного року ну, почали надходити прохання батьків, звернення батьків в тому, що ну, ситуація так складається, що хтось із батьків воює, хтось е, працює, е, і немає куди діти дитину. І от за ініціативи і голови Ради оборони е, міста, е, підтримка міської влади, все-таки вийшли на те, щоб вивчити ситуацію. І рішення нашої Криворізької комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій все-таки вивчити можливості безпосередньо закладів дошкільної освіти Ну, моменти безпеки дітей, забезпечення безпеки дітей і їх безпечного перебування, і е, ну, прийняти вже відповідне рішення щодо впровадження е, такої форми, як офлайн. І з початку березня е, почали працювати, спочатку вивчалось питання. І ми взагалі думали, чи будуть заяви батьків, ну, окремі звернення надходили. І до кінця лютого у нас вже було дві з половиною тисячі заяв батьків, які хочуть віддати дитину і довіряють закладам. Тому особлива увага була щодо вивчення саме наших укриттів. Ми знаємо, які у нас підвальні приміщення сімдесятих, шістдесятих років, який, який їх стан. Тому, звичайно, вивчилось ну, перші можливості садочків, де можна створити ці укриття, розрахувати місця з обов'язковим вивченням, от комісійно вивчались ці питання щодо можливості запуску приміщень як сховищ. Але хочу зазначити, що це все-таки найпростіше укриття. Ми немає ні бомбосховища, ні нічого, а це найпростіше укриття. Які кошти, скільки їх потрібно. І оці всі моменти після вивчення дали нам змогу з сімнадцятого квітня відкрити двадцять садочків. Облаштувати, відкрити і запустити. Було десь біля тисячі дітей, шістдесят дев'ять груп. І отак ми йшли, зробили перший крок в офлайн. Ну, дали маленький острівець, ем, маленьку можливість мирного вже, так би мовити, в звичайному режимі спілкування дітей. Але це були старші групи. Старші групи, е, у нас їх е, ну, для, з метою підготовки дітей до школи. І запустили ці групи, діти були дуже задоволені, це було на ура, тому що ну, були короткочасні зустрічі по дві години двічі на тиждень, але це була ця форма офлайн, і також це як перший крок був. І форма інші дні були дистанційно з цими дітьми.
Я так розумію, що зараз дошкільні заклади працюють в режимі чергових груп. Звісно, що батькам хотілося б віддавати своїх дітей на звичайне перебування, як вони звикли, за звичайним графіком. Скажіть, як зараз організована робота чергових груп? Як відбувається освітній процес?
Ну, да, це поетапний процес. Ми бачимо, що перший крок був зроблений зі старшими групами закладів дошкільної освіти, а наступний крок все-таки от і голова Ради оборони міста ініціював, і е, секретар міської, виконуючий обов'язки секретаря міської ради Юрій Григорович Вілкул, ініціювали вивчити можливості вже перебування дітей на повному робочому дні. І спочатку теж дуже кропітка робота, опять комісійна, опять рішення, опять вивчення, знову вивчення ситуації і кадрового забезпечення, і відпрацювання алгоритму дій всіх працівників, тому що це все-таки перебування дитини в звичайному режимі цілий день, ну, це має певну відповідальність нести і керівник закладу, і вихователь, і помічник, і весь, весь персонал. Тому ми вже, коли відкрили сімнадцятого квітня декілька, ну, ці ж групи чергові, то на сьогоднішній день робота продовжується і розширюється мережа цих чергових груп. І на сьогоднішній день ми маємо вже шістдесят закладів дошкільної освіти, сто дев'яносто три групи, це значно більше, ніж було, і в них дві з половиною тисячі дітей. А заяв у нас батьків вже три з половиною тисячі.
Тобто зараз садочки продовжують роботу в режимі чергових груп, тобто повного, повного дня ще немає.
Да, да, шістдесят закладів з ста п'ятдесяти двох.
А чи планується і коли?
Ну, нема, ні, повний день є. От визначений чітко режим роботи дев'ять годин, це законодавчо дев'ять годин, десять з половиною годин і дванадцять годин. На сьогоднішній день всі чергові групи, сто дев'яносто три в шістдесяти закладах дошкільної освіти, всі ці групи працюють за режимом дев'ять годин. Це є харчування тут у них, це у них є сон, це у них є прогулянки, є різні види діяльності, і пізнавальні, і розважальні, і навчальні, і абсолютно всі спеціалісти задіяні в роботі з дітьми. Це повноцінний режим роботи. Якщо надходять звернення батьків, а їх дуже мало, ну не встигають з роботи забрати там дитину, да? То розглядається питання і подовжується режим роботи на десять з половиною годин. Все враховується і діти перебувають повноцінно. Крім сигналу, повітряна тривога, тоді вже інша ситуація, інші підходи і інші дії у вихователів, дітей і у керівництва.
Що стосується харчування, до слова, чи є пільги? І хто має право їх отримувати із батьків?
Пільги дітей, що стосуються безкоштовного харчування дітей, завжди були для різних категорій дітей. Це саме діти під опікою або діти-сироти, діти з інвалідністю, Діти з багатодітних сімей, які отримують соціальну допомогу, малозабезпечених сімей, а також діти військовослужбовців. На сьогоднішній день ну, практично кожна так от, третя дитина це має пільги на безкоштовне харчування. Що стосується категорії військовослужбовців, от держава прийняла на державному рівні пільги, прийнято для такої категорії дітей, батьків, вірніше, для такої категорії батьків, які загинули, перебувають в полоні, отримали інвалідність у ході військових дій. А міська влада розширила цю категорію і зараз працює послуга, надається послуга, от я ветеран, нашим візою, нашим органом. І батьки мають право, ті, які безпосередньо перебувають в зоні бойових дій, мають також право на пільгу безкоштовного харчування своєї дитини. Ось таким чином. Куди?
Дев'ять годин перебування дітей у садочках – це досить такий значний час. І, на жаль, ще ми поки живемо у період тривог. От розкажіть, будь ласка, про перебування дітей саме під час сигналу повітряної тривоги. Тобто всі діти разом із персоналом, разом з вихователями, вони всі знаходяться у цей час в укриттях. Розкажіть про алгоритм дій і взагалі про, це, про процес перебування дітей у, в укриттях.
Угу. Буквально на днях отримали лист Міністерства освіти і науки України саме про організацію роботи в, під час перебування дітей в укриттях. І я так з задоволенням почитала, що практично у нас все виконується, те, що там рекомендовано Міністерством освіти. Звичайно, сигнал тривоги – це ну, є, от, щоб запобігти паніки, щоб запобігти отої, ну, непотрібної, ну, я не знаю, той метушні, то все повинно бути відпрацьовано до автоматизму. Люба ситуація, от, але на сьогоднішній день це саме є сигнал повітряна тривога, але відпрацьовано декілька надзвичайних ситуацій, не одна. Але що стосується цього сигналу? Кожний вихователь, кожний е, працівник е, знає, що він повинен робити. В залежності від того, чим займаються діти. От, Звучить сигнал тривоги. Що вони? Їдять, перебувають на прогулянки, сон у них денний. Чим займаються діти? Дії персоналу будуть різними в цьому випадку. Але чітко знає вихователь, як е, дітей вивести, як їх м, зібрати. На це даються декілька, десять хвилин. Е, і то це забагато. Чим менше, тим краще. Е, як вивести дітей, хто допомагає, хто стоїть на початку колони, хто в кінці колони. Е, є певні рекомендації, вони застосовуються. І як спускати дітей, адже ми говоримо, що різного віку у нас діти перебувають на даний час в чергових групах. Тому до автоматизму. Перед цим було проведено інструктажі, розроблені плани дій, затверджені, і опрацювання було. Тому перехід іде дуже швидко до укриття. І тут, щоб діти не зазнали такої психологічної травми і так далі, проводиться освітній процес. Проводиться вже, ну, перш за все, саме облаштування сховища, воно має різні осередки. Десь ігровий, десь ліжечка стоять там, що дитина може прилягти, медичний куточок. І всі ці моменти враховуються. Обов'язково спускаються з дітьми не тільки вихователі, а й його помічники, які, да, починають і закінчують там колону групи дітей. Обов'язково, якщо є музичний керівник, якщо є інструктор з фізичної культури, якщо є практичний психолог. І ще ця категорія, медичний обов'язково, а ще ця категорія спускається разом з дітьми і вже, ну, вони продовжують освітній процес. Малорухливі ігри, дивляться е, якісь мультфільми, ну, безпекові мультфільми, які заспокійливі і так далі. Зміст, цей контент, що робити в сховищі, відпрацьований. Це сто відсотків, щоб діти були емоційно врівноважені, спокійні, і все-таки на позитиві, щоб те почуття страху, ну, не існувало в цьому середовищі. Саме облаштування вже говорить про те, якщо ми будемо говорити от за облаштування середовища, е, обов'язково присутні отак дві, е, два напрями – безпека і комфорт. От що стосується безпеки, це міська влада виділяє кошти, і я вам скажу, що кошти виділяються нашим депутатським корпусом практично на кожному засіданні сесії, саме для облаштування укриттів. Тому ми, тому такими темпами ми маємо от кількість. Починали з двадцяти, на сьогодні вже шістдесят. Це за два місяці. Тому от я дуже вдячна і депутатському корпусу, що у нас іде от такий етап розширення мережі чергових роботи, чергових груп і облаштування саме найпростіших укриттів.
Що стосується безпеки, ще раз, забезпечено повністю, що водопостачання, водовідведення, нічого ж цього не було в цих підвалах. Е, обов'язково є вентиляція, виходи, двері, там відповідні от всі норми, які вимагають від нас е, органи Державної служби надзвичайних ситуацій, вони ж і перевіряють і надають дозвіл на експлуатацію. Коли вже запущ... є дозвіл на експлуатацію, треба що зробити? Комфорт. Комфортні умови – це вже, будемо так казати, на плечах адміністрації, допомога всього корпусу, всіх працівників, і технічних, і педагогічних, для того, щоб дітям було тут комфортно. І там покраска стін іде, іде оце ж розмежування цих куточків, їх наповнення і так далі. Я вдячна педагогічним колективам і департаменту освіти і науки, Тетяна Петрівна Кріпак просила передати велику подяку педагогічним колективам. Коли заходиш в сховище, то це найпростіше укриття, то ну, іноді диву даєшся, наскільки це от є вже приближення, наближення до домашніх умов перебування дітей.
Так, погоджуюсь з вами, тому що ми неодноразово були на зйомках і могли побачити про те, що це не тільки комфорт побутовий, будемо так казати, тобто це і спальні місця, це і куточки ігрові, але це також і інтер'єрський дизайн, можна так сказати, коли власноруч розмальовані стіни, тобто це також милує око і, звісно, що для дітей це дуже важливо.
Да, да, да. Да, ми сподіваємось, да, що це дійсно раді, раді дітей, для їх комфорту і безпеки.
Батькам, які ще не вирішили або ще вагаються записатися до садочка, що порадити, куди звертатися і які категорії можуть розраховувати на те, що вони будуть зараховані до садка?
Е, прийнято рішення е, виконкому Криворізької міської ради про порядок зарахування дітей до чергових груп. Е, внесено зміни, де змінена вікова категорія дітей. Ми можемо вже зараховувати дітей з трьох років до шести-семи років. Зрозуміло, чому така категорія вікова, тому що все-таки маленьким дітям, коли вони лягли спати, коли вони починають їсти і робити якісь інші, вони емоційно ще не врівноважені, ця категорія дітей. Тим більше спускаємось по яких сходах, вони ну, частіше металевого плану. Тому Вікова категорія з трьох років. Це дошкільний вік, не ранній вік, а дошкільний вік. Куди звертатись батькам? Батькам звертатись треба безпосередньо до керівника закладу. З досвіду хочу сказати, що по телефону з вихователем це дуже хорошо вести розмову і так далі. Але якщо у вас все-таки питання зарахування дитини або переведення тимчасово з того садочку, де нема укриття, в той садочок, де є, а там, де є укриття, цей садочок працює для мікрорайону, для батьків. Тому краще всього звернутися до свого керівника, який знає локацію, який порадить, який, якщо не може вирішити безпосередньо це питання, буде виходити на відділ освіти, а ні, то вже і на департамент, якщо це буде за межами району. І керівник обов'язково надасть допомогу. У нас звернень таких, що от, ну, і немає, як би мовити, черга. Якщо вона є, але вона ось так, за потребою батьків дитину зразу беруть. Тобто я записався на всяк випадок, а там, коли прийду, тоді є і такі випадки, що а там, коли прийду, тоді й прийду. Але от такої черги, такої напруги немає на сьогоднішній день. Практично всіх приймаємо. Є поодинокі звернення, але вони тут же вирішуються. І тому що, ну, десь на місцях якась інформація до кінця не доведена до батьків. Але на сьогоднішній день вже питання більш так, ну, жорстко поставлено, інформованість повинна бути більш е, такою системною, і тому е, звертаються до керівника закладу, куди вони ходять, або зареєстровані в електронній черзі. От і підходять до керівника закладу.
І ще не менш актуальне питання, чи беруть дітей з особливими освітніми потребами до різновікових чергових груп?
Так, діти з особливими освітніми потребами також обумовлено це в порядку прийому дітей до чергових груп. І обумовлено діти, які мають порушення помірні, помірної ступені тяжкості або середньої ступені, або легкої ступені тяжкості. Тому що складними вадами, ну ви самі розумієте, що дітей на сьогоднішній день це тільки наражати їх на психологічні якісь стреси, неврози не потрібні для цієї категорії. Тому так, є, да, беремо дітей з особливими освітніми потребами.
І на завершення нашої програми таке питання, чи плануєте подальшу роботу щодо відкриття чергових груп у садочках?
Обов'язково. Це на особливому контролі і голови Ради оборони міста, і міської влади, і депутатського корпусу.
І плануємо до кінця літнього періоду відкрити ще двадцять сім садочків. Таким чином мережа груп садочків буде вісімдесят сім, ну а груп в залежності від того, скільки місць в цих сховищах буде в наших укриттях найпростіших. вісімдесят сім, да, садочків буде ще відкрито. В них чергові групи.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Це була програма «Актуально». У студії працювала Олена Павловець. Побачимось.